Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Я пропоную вам позайматися і запрошую вас на заняття. Подивіться уважно, що лежить на столі. Так, це геометричні фігури. Ви вже знаєте, що фігури бувають плоскі та об'ємні. Які фігури на столі? Так, плоскі. Давайте їх назвемо. Червоний прямокутник, жовтий трикутник, синій квадрат, зелений круг. А в цьому мішечку ви, напевно, здогадались, що там знаходиться? Так, там об'ємні геометричні фігури. Ми з вами пограємо, і ви самі здогадаєтесь, які фігури знаходяться в мішечку. Я називатиму предмети, які схожі на певну геометричну фігуру, а ви будете впізнавати цю фігуру. Подивіться уважно, що ви бачите? Коробка, кубик-рубик, пуфик. На яку об'ємну фігуру схожі ці предмети? Так, це куб. Давайте продовжимо. Що ви бачите? Чашка, свічка, капелюх, барабан. Яку геометричну фігуру вам нагадують ці предмети? Так, це циліндр. Продовжимо. Що ми тут бачимо? Кавун, м'яч, апельсин, новорічна іграшка. Яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Так, це куля. Діти, які геометричні фігури знаходяться на столі? Так, об'ємні. А скільки циліндрів на столі? Два. А скільки куль? Одна. А скільки кубів? Два. Як ви гадаєте, куби однакові чи різні? Так, різні. Чим вони відрізняються? За кольором і розміром. Молодці. А циліндри однакові чи різні? Різні. Чим вони відрізняються? Теж за кольором і розміром. А тепер давайте трошки відпочинемо.
Тепер, діти, я пропоную пограти з геометричними фігурами. Давайте спочатку прочитаємо приклад. 2 додати 3 дорівнює, так, 5. А на якій геометричній фігурі знаходиться цифра 5? Так, правильно, на червоному прямокутнику. Наступний приклад. 4 відняти 1 буде, так, 3. На якій геометричній фігурі знаходиться цифра 3? Так, на синьому квадраті. І останній приклад. 2 додати 2 дорівнює 4. Цифра 4 знаходиться на жовтому трикутнику. Молодці! А тепер давайте пограємо з тваринами, у яких зараз знаходяться геометричні фігури. Хто стоїть першим? Так, котик. А яка у нього фігура? Так, прямокутник. А хто стоїть п'ятим? Так, це поросятко. У нього, так, трикутник. А хто з тваринок може покотити фігуру? Так, це телятко, бо у нього куля. Діти, давайте порахуємо, скільки об'ємних фігур. 1, 2, 3. Три об'ємні фігури. Це циліндр, куб, куля. А тепер порахуємо плоскі фігури. Одна, дві. Дві фігури. Це прямокутник і трикутник. Молодці! Давайте пригадаємо, чим ми сьогодні з вами займались на занятті. Так, ми повторили з вами плоскі фігури та знаходили предмети, які були схожі на певні фігури, та розв'язували приклади з геометричними фігурами. Дякую всім за увагу!